Безкоштовні смачні обіди та вечері. У Чернівцях для переселенців, які не мають можливості переїхати із закладів освіти, організували харчування. Їжу підвозять для понад сотні людей. Таку допомогу отримують здебільшого вразливі категорії населення. Мої колеги відвідали один із садочків, де проживають понад шістдесят внутрішньопереміщених осіб, та дізналися, чим годують вимушених гостей краю. Деталі вже за мить.
За роки війни Росія відібрала в багатьох українців рідні домівки. Люди, які вимушені були тікати від агресії, оселились переважно у західних регіонах України. У Чернівцях понад сотня переселенців проживають у закладах дошкільної освіти. Так Олена приїхала з Донеччини ще на початку квітня. У жінки троє дітей різного віку.
Виїжджали евакуацією, автобус, поїзд прямо і до Чернівців. Ну, ми жили, у нас чотири кілометри лінія розграничення, з, получається, Донецької області. Ну, все одно, ми це чули все вісім років, але все одно це було страшніше вже. Так рішили, що для дітей так буде краще. У нас зараз теж немає світла, води немає.
В одному із закладів освіти проживає шістдесят три внутрішньо переміщені особи. Працівники дошкільної установи забезпечували гостей чим могли, включно зі спальними місцями та трьохразовим харчуванням. Тепер безкоштовною їжею людей забезпечують в рамках проєкту фонду «Буковина інноваційна».
Раніше харчувалися в нас внутрішньо переміщені особи три рази в день. Це харчували ми, заклад, наші кухарі готували їсти. Зараз ми, до нас подзвонили з Буковини інноваційної, така громадська організація, і запропонували нам доставляти харчування на обід і на вечерю. Ми погодилися, тому що це е, трошки розвантажили наших кухарів, працівників. Зручно і для переселенців, тому що привозять під підпис вони забрали собі обіди, вечері і вже харчуються, а ми тільки сніданок готуємо.
Проєкт стартував ще в липні за сприяння міжнародної організації «Актед».
Щодня, двічі на день, ми готуємо понад сто сорок обідів та вечері. Відповідно, минулого тижня харчувалося майже сто сімдесят осіб, цього тижня харчуються близько ста сорока осіб. Кожен день різна цифра, наприклад, сьогодні сто тридцять сім, вчора було трішки більше, тому що люди виселяються, змінюють своє місце проживання, дехто навпаки приїжджає і заселяється в такі тимчасові прихистки. Загалом ми розраховуємо, що впродовж жовтня забезпечимо майже шість тисяч порцій обідів та вечері.
За словами керівниці проєкту, харчують переселенців лише якісною їжею. Постачальника обрали за допомогою тендеру.
Все свіже, Все готується сьогодні на сьогодні. Щодня ми моніторимо кількість осіб, які проживають в закладі, і порції готуються таким чином, щоб ними могли харчуватись як маленькі діти, так і дорослі. Комплексний обід – це перше, це друге, це обов'язково десерт, вечеря так само, основна страва, десерт.
Мешканці закладу їжею дуже задоволені.
Харчування на даний момент подобається дуже, бо м, як з бюджету, мабуть, не виділялися кошти, щоб можна було готувати так, е, як <laughs> возять нам зараз. Дуже довольні, діти довольні, дуже смачно, ми дуже вдячні за це все.
Серед тих осіб, які харчуються, є соціально вразливі категорії населення, зокрема, одинокі матері, багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю. Серед переселенців і Каріна. Вона з сином вимушена покидати житло через війну вже вдруге. У дві тисячі чотирнадцятому році жінка поїхала з рідного Луганська до Харкова. Через повномасштабне вторгнення довелось залишити і його. У Чернівцях Каріна змінила вже кілька притулків, адже садочки, в яких проживали переселенці, відкрилися знову для вихованців.
Ми дуже вдячні за кришу над головою. А зараз як вдома, дуже смачно. Сотрудники теж дуже старались, просто останній час не було продуктів і дуже важко було, дуже. А так тут дуже прекрасна адміністрація, дуже чудова і дуже хороші працівники.
Валерія Пержун, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.